Максимально швидко залітає 57 серія. Ця серія вийшла досить цікавою, тому від вас попрошу зібрати 200 лайків, ну і підписатись на мій канал. Хочу вам пригадати, що у нас є дошка з завданнями, котрі, до речі, ми майже всі виконали. Я граю на Ukraine GTA та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, вводь мій промокод fortis і отримай 50 тисяч гривень на початку гри. Всім дай Боже здоров'я! Думаю, ви добре бачите, що на Ukraine GTA випав сніг. І прямо зараз я приїхав на заправку. Вирішив заправити свій автомобіль, адже у мене не було бензини. Ну і слухайте, в мене є невеличка проблема. А проблема заключається в тому, що я катаюсь на літній резині. І я думаю, що ви здогадуєтесь, що літня резина в зимню погоду поводить себе дуже жахливо. Ви просто самі подивіться, мене взагалі кидає, а машина ледь-ледь їде. Хоча, до речі, якщо виїхати на дорогу, ситуація стане трішки кращою. Але все ж таки треба поміняти шини. Наскільки я пам'ятаю з оновлення, це діло можна зробити в тюнінг-салоні. А ось, до речі, і він. Тому давайте швиденько заїдемо. Ага, у цьому бізнесі закінчились товари. Йой-йой, нам не повезло. Все ж таки прийдеться їхати в Дніпро. Тим часом, братва, залітаємо вже в другий тюнінг-центр. О, все, тут є продукція. Так, нам потрібні колеса, напевно. Так, ну що ж, братва, купуємо тоді ось ті шини. Тратимо, до речі, 348 тисяч гривень. До речі, я зауважив, у мене по досі люк відкритий. На жаль, системно закрити я його не можу, але можу поміняти в тюнінгу. Тому заходимо в кришу десь. Ага, ось все, бачите, можу закрити. То ми його закриваємо. Адже зимно, ще буде бляха вітер дути. Давайте вийдемо та глянемо. Ой-ой-ой, трошечки розвал завеликий, хіба ні? Але тачка вже їде набагато краще. Хоча ні, вроді кидає по досі. І на що я ставив ті колеса? Я думав, не буде так заносити. Чи її так не заносить? Коротше, начебто різниці братва не почув. Ну, вже як поставили, хай поки що стоїть так. А там, якщо не побачу великої різниці, поміняємо назад. Так, з братва пропоную зайти в щоденні винагороди. По ідеї, саме там мали би бути невеличкі зміни. А ось і вони. Подивіться, скільки всього. Як ви бачите, за перший день мені дають кейс. Новорічне сяйво. Давайте заберемо. А ось і сам новорічний кейс. Але, до речі, я його не можу відкрити, адже це просто кейс. А ключі треба купувати. Як ви бачите, ключ коштує 289 карбованців. Я думав, що він безкоштовний, але виходить, треба ще й донатити. Давайте не будемо забувати про те, що появився новий новорічний Battle Pass. Ай-яй-яй-яй-яй, мати Василава. Зимова казка. До речі, сама менюшка виглядає дуже-дуже гарно. І одразу на першому рівні ми можемо забрати новорічну шапку. Ходи сюди. І що то може одразу її приміряти? Максимально легесенько закинемо на голову. Не знаю, чи підійде для нашого діда, але я принаймні постараюсь. Якщо чесно, ця шапка, на жаль, на нашого діда взагалі не личить. Виглядає навіть досить кумедно. Тому пропоную її вже зняти. Блін, ну а так хотілося мати невеличкий новорічний вайб. Хоча він справді є, Ну, без шапки не то. Що ж тоді, та як ми зайшли в Battle Pass, одразу хочу виконати пару завдань. Максимально просто. Проїдь 10 кілометрів на авто, я вже виконав. Забери одну безкоштовну рулетку. Це ми виконаємо згодом. Отримай 5 карбованців. О, так слухайте. Це треба виконувати завданнячка за карбованці. Відвідай лікарню. Залітаємо вже в лікарню, тим самим виконуємо завдання. Наступне на черзі відвідай СБУ. Є, завданнячко готове. Так, бачу, відвідай автошколу. Є ще одне завдання. Так. Почни полювання, почни рибалку, вбий члена ворожого клану. Що ж виконати? Скоріш за все, давайте виконуємо почни рибалку. Адже у мене в багажнику знаходиться вудка. І, до речі, неподалік ставок. Тому зараз швиденько виконаємо. Але треба купити хоч одну наживку, бо навіть не зможу достати ту вудку. Братва, я скоріш за все зрозумів. Я купив ці колеса, шини для офроуду. Адже по офроуду я краще їду, ніж по стріту. Ну тобто по місту мене кидає, а тут я себе почуваю як риба в воді. Ви самі подивіться, навіть мене не закидує. Але то, звісно, братва, я завтикав. Тим часом, братва, ми вже під'їжджаємо на місце. Ось так, братва, виглядає водойма. Ой-ой-ой, дуже-дуже гарно. Добре, достаємо вудку, швиденько закидуємо. А і все чи ні? Раніше завданнячко одразу виконувалось. А зараз, я так розумію, треба це діло ще зловити. Є, завданнячко залітає. Все, це завданнячко з Battle Pass я вже виконав. Добре, наступне завдання: почисти 50 сонячних панель на лівому березі Києва. Добре, лівий берег Києва. Це у нас знаходиться ось тут, тобто ми їдемо саме сюди. Тим часом залітаємо вже на місце, швиденько паркуємось. Ну і, братва, треба обігти, поремонтувати 50 сонячних панель. Багато це діло часу не займе, хвилинок, думаю, 5-10, але зате ми виконаємо це завдання.
A few moments later.
Є, братва, нарешті, як ви бачите, завданнячко виконане. І що виходить? Я забираю винагороду за другий рівень. Це знову кейс новорічне сяйво. Але толку мені з того кейса, якщо у мене немає ключа. Ех, ладно, хіба що пізніше знайдемо. До речі, забув показати, що там знаходиться в F1. Та бачимо ось таку менюшку. І одразу те, що мені падає в очі, це піжама динозавра. О, прикольно виглядає, але коштує ого. Бачимо якісь та й автомобілі РСК 6. Мати Василева, нічого собі, звісно, машини. Чорний подарунок на 150 кг, червона новорічна шапка, крижане серце, 3900 карбованців. І бачимо нові кейси. Але, на жаль, на моєму балансі не дуже велика кількість карбованців. Тому дозволити таке собі я не можу. До речі, братва, щойно замітив нову локацію. Що ж, може, давайте поїдемо на це місце, Глянемо, що там. Мати Василева, подивіться, який міст. Він великий і крижаний. На машину на ньому, ну, не дуже заносить. Але, блін, виглядає дуже потужно. Новорічний айсберг 2026. І що це, я не можу їздити тут на машині чи що? В тебе є 300 секунд, щоб залишити територію. Ага. А то, я так розумію, тачка пропаде. Ну і цікаво буде глянути, що тут взагалі є. Так, бачу якогось сніговика. Давайте зайдемо на мітку. А, тут, братва, оренда транспорту. Квадроцикл 5000 гривень. Бачу якогось ельфа. З Новим роком. Бажаєте отримати монету? Так, я бажаю. З Новим роком. О, давайте отримаємо монету. Сюди на базу. А ось і вона. Ні, це справді, братва, супер. Добре, а хто там взагалі далі на черзі? Геннадій. Так, бачимо, можемо тут купити різні винагороди. Я так розумію, за мішочки якісь. Головний приз фура дав. Я думаю, далекобійники зацінять. Ламборджині якась, анайго. Різні, коротше, братва, винагороди, там рюкзаки, не рюкзаки, сині окуляри, шо, джетпак? А от сам джетпак, чесно скажу, мені сподобався. Де взяти івент валюту? Угу, новорічний подарунок. Це, я так розумію, треба шукати інгредієнти та це діло крафтити. Окей, а це тоді хто? Адвент-календар, зрозумів. Бачимо перший день, окей, забираємо. А, забрати не можу, треба виконати завдання. Я аж тоді зможу забрати. Вирушай на роботу кур'єра Глово та виконай 5 доставочних завдань. Вирушай до продуктового магазину та придбай товарів на 1000 гривень. Ага, добре, буде виконано. Але чекайте, чекайте, тут є ще Святий Миколай.
Оу.
Святий Миколай, з прийшедшим новим роком тебе. Хочеш отримати ще трішки валюти? Знайди 10 подарунків на локації, щоб отримати новорічний подарунок. Окей, і де я їх маю знайти? Добре, братва, будемо тоді шукати подарунки. Походу бачу один, не знаю, він чи не він. Скоріш за все, братва, він. Окей, підходимо, нажимаємо Alt і зібрав. Знайшов один невеличкий подарунок. Добре, але для мого комфорту, думаю, треба взяти квадроцикл в оренду. Ось і другий. Так швидко. Знайшов другий. Так, чекайте, квадрик треба взяти 100%. Ой, і до речі, бачу третій подарунок. Теж знаходиться біля сніговика. Так, окей, залітаємо та беремо квадрик в оренду. І що, їдемо тоді шукати новорічні подарунки. О, усьо і четвертий. Легко і просто. Думав, шукати їх буде набагато важче, але наразі це для мене easy. Катаюсь по локації та з легкістю їх знаходжу. І що, де наступні подарунки? Ага, бачу, один ось там заховався. Окей, nice. О, бачу ще один. Збираємо. Залишається знайти три штуки. Може, десь на ковзанці знаходиться? Та ні, вроді би нема. Так слухайте, де вони можуть бути? А, ось і бачу ще один подарунок, дуже далеко виднівся. Добре, супер, залітаємо. Залишається всього-навсього знайти два. Ось бачу, заховався ще один. Ледь-ледь його знайшов. Ну і залишається, треба послідній. Не знаю, де він може знаходитись, але в мене таке відчуття, що він знаходиться в одній з кібідок. Хоча, до речі, не знаю, об'їхав майже всі і не побачив ні одного.
Ви собі, братва, уявіть, цей весь час подаруночок знаходився саме ось тут. Ось, братва, піднімаємо, є сюди на базу, залітаємо, братва, вже на мітку. І все, братва, ми отримали новорічні подарунки. Так, 10 штучок. Я не розумію, як, братва, но по 500 тисяч в мене готові купити ці подарунки. Тобто, братва, з цього діла ми заробимо 5 мільйонів. Все, бачимо, якісь та й гроші, братва, прийшли. Перевіряємо. Так, правильно, все супер. Все, бачимо Артем. Кидаємо 10 подарунків. Ну і все, братва, готово. Слухайте, я вважаю, це реальна халява. На такому оновленні можна, в принципі, і заробляти. Всі ви знаєте, що на початку оновлення, як і завжди, ціни величезні. Тому слухайте, це кайфово. Думаю, братва, не треба забувати про те, що ми маємо виконати завдання з адвент-календара, а точніше адвент-календаря. Тому для самого початку їдемо до рукавички, ну там чи до АТБшки, та й купимо продукти на 1000 гривень. Ось ми вже залітаємо в магазин. Та давайте купимо, припустимо, стейк. Все, купуємо, ну і виконуємо завдання. Супер-супер. Залітаємо тоді вже на глову. Так, братік, мені треба купити рюкзак, одягти його. Ну і братішка вже працювати. Тому сідаємо, ну і їдемо. Беремо тоді перше замовлення, пакуємо, ну і вирушаємо вже на місце. Ой, чую, тут зарплата буде дуже смачненька. Заходимо на маркер, ну і лутаємо 16 тисяч гривень за замовлення. Начебто колись платили більше. Залітаємо, братва, вже на місце. Та ми забираємо адвент-календар на один день. О, я думав, його треба забрати. А це, як виходить, діло забирається автоматично.